Ви зараз знаходитеся у Франції і вам потрібно задати питання. Як ви підійдете до французів і що ви їм скажете? Ну, напевно, не «pardon, excusez-moi», а одразу треба розказати про те, що ви бажаєте. І зараз я вас навчу цим фразам. Перше питання. Bonjour, madame. Est-ce que je peux vous poser une question? Poser une question – задавати питання. Est-ce que je peux vous poser une question? Або друга фраза, більш розмовна. Est-ce que... Ну і, до речі, est-ce que можна пропускати. Так, ви нічого не загубите і всі вас зрозуміють. Je peux vous demander quelque chose. Est-ce que je peux vous demander quelque chose? І друге дієслово demander – питати, запитувати. Отже, дві фрази. Poser des questions, poser une question або demander. Vous me posez, ви мені задаєте beaucoup de questions, багато питань щодо новесенького курсу Édito B один. Тому завтра, в четвер, я вас запрошую сюди в Інстаграм на прямий етер, де я відповім на абсолютно всі ваші questions. А поки що bonne journée і пишіть свої питання французькою мовою в коментарях. Salut!